А це вже є. А чому іменно терористичним?
Ну, якщо людину примушують до чогось погрозами, то це є акт терору.
А погрози в якому вигляді?
Ну, якщо ви кажете, що, ну, я не кажу особисто про тебе, я кажу про систему. Да? Якщо система каже, що людина, яка не підключила, не підтвердила свій, не заключила договір, має відключитися.
Автоматично стає. Ні, а чого, Віктор, ти назвав, що це іменно терористичний акт? От ти дивись, ти от взяв, затрактував індивідуальний договір по особистому.
Ну,
Ну так, як ти вважаєш.
так.
Терористичний акт.
Так.
Чому?
Тому що це є примус. Якщо, ну, наприклад, я прийду до тебе, от, чи до вас, я не знаю, давай.
Угу. Та кажи на ти, ради Бога.
Я, наприклад, прийду до тебе, от, візьму твою кастрюлю з борщем і скажу, що ти мені маєш заплатити за цей борщ. Ти як на це подивишся?
Я точно не скажу терористичний акт, це точно не терористичний акт.
Ну, а чому? Я ж тебе примушую? Це акт терору. Якщо ти, ні, чекай, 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 якщо ти не поїсиш, так?
Якщо ти прийдеш до мене за моєю борщом,
Ти ж оглянеш, раз не поїв, два не поїв, ти ж оглянеш чи ні?
а ти ж не кожен день, ти ж кожен день приходиш?
Чи будеш їсти десь на... Чекай, а чи... Ну да.
А то в тебе апетити, слухай, ти з цим борщом.
Ну так а чо? А чому би ні?
Слухай, а дивися, щоб ти не приходив кожен день, я просто її перестану десь той борщ перший раз, м'ясо другий раз туди не покладу, третій борщ я не покладу фасолі, потім картоплі, а потім навіть кипятити не буду. Ти подивишся, що вже нема що брати, ти розвернешся.
Нічого, нічого, я знайду, що брати.
То ти все-таки теж любитель займатися терористичними актами.
Ні,
Ти сам, короче...
я просто навів приклад. Розумієш?
Ні, це... А при чому тут борщ?
Це як приклад для...
Ну, як приклад.
Ну, приклад
Ну, такий собі, хай
Люди не...
такий собі.
собі такий собі.
Ні, Сергій.
Да, я б не сказав, що це такий приклад, який, ну, хоча б трошечки відповідає тому, що ми читаємо.
Знов таки.
Але чому ти його трактував? Ну, давай зайдемо в Вікіпедію.
Давай.
Інтернет мене бачив 100 років.
Я не дуже довіряю цьому ресурсу, але давай.
Ти... Ні, ну, для мене саме як взагалі не так, довіряти ми можемо, да, ну, є ж якась, у нас же ж демократія, це що, диктатура большинства.
Ну, є, да, так, є, зрозумів, да.
На жаль.
Ну, нічого другого ніхто ж не придумав.
На жаль.
Або диктатура меншинства.
Угу.
Ну, чого вони до мене дзвонять? Мені інтересно. Вікіпедія. Вікіпедія терористичний акт. Терористичний акт, вбивство або заподіяння тяжких тілесних ушкоджень державному чи громадському діячеві в зв'язку з його державною а громадською діяльністю.
І все ж?
Ну, ось то я читаю. Що таке терористичний акт?
Ні, там же ще далі є.
То ти хочеш сказати, що ти, значить, водоканал погрожує тобі вбивством або заподіянням тяжких тілесних ушкоджень державному, громадському або чоловіку з власним ім'ям Віктору з правосуб'єктністю людини від імені громадянина з правом ґрунту та крові володілець фізичної особи.
Так, а тепер давай згадуємо Конституцію. Так.
Так.
Значить, уже письмо.
Дивись, чекай, відповідаю.
Чекай, Віктор, мені от я весь. Дивися, дивися, почекай. Ти ж написав письмо. Я його розбираю.
Ну да. Так.
Я навіть тут почти все про. Мене терористичний акт, це вже ти сам собі трактував.
Так.
Прийнято за основу терористичним актом вважати трошки друге.
Пояснюю. Пояснюю. Якщо...
А ти можеш сказати, що це сексуальне насильство, наприклад, село.
Ні, ну я ж...
Почекайте, дивіться, можна я вже
Чекай, чекай.
А ну, будь ласка, може ви ще.
ремарку? Дивіться, чому називається терористичний акт? Тому що коли людині, якщо не дати їй такого ресурсу, як вода, це саме основне життєзабезпечення. Тобто людина може від цього, в принципі, по суті, померти.
Я якраз про це хотів сказати.
Розумієте?
Не дати це.
Ну, тобто, дивіться, ви примушуєте, ну, не ви, я маю на увазі водоканал, да?
Система.
КП «Водоканал», система примушує людину до договірних відносин, по суті, по великому рахунку. Саме договірних відносин такі, які вони виставили на сайті міської ради в той момент.
Останній цей договір.
Останній, да, це був, і вони так і називали його оферта. Тобто, по суті, оферта – це є прийняття або неприйняття.
Да, ну, естественно, ми не можемо заставити людину, значить.
Вот, правильно, ви не можете заставити людину. Но ви і не можете людину залишити без такого ресурсу, саме
Ну це життєзабезпечуючий ресурс.
комунального значення.
Совершенно верно.
Правильно.
Життєзабезпечуючий ресурс.
Так.
Але на сьогоднішній день от у вас з ким є договірні умови?
Наприклад.
Ну, наприклад, в вашому житті, які є?
Дивись, в мене була домовленість, договір з водоканалом до минулого року.
До того договору, який був офертою.
Так.
Я платив день в день, місяць в місяць, ніяких питань не було.
Але цей договір, я вважаю, що він не порушує мої права.
Дивися, Віктор,
І не я один так вважаю.
Да, у нас там було, дивіться, у нас були збори.
дивіться, це не є монополісти. У вас же є можливість мати, якщо ви з кимось хочете мати якісь договорні відносини, то ще дві, як мінімум дві людини в договорі участвують, так?
Ну да,
Правильно, звичайно.
В договорі.
так.
Значить, так, я говорю, як мінімум дві людини.
Може бути і більше. Да, да.
Хорошо, от, а яку ти пропонуєш від себе договірні стосунки, наприклад, давай з водоканалом. От як ти це бачиш, ці стосунки?
Ми говорили про це, ми
Справа в чому?
Ну, як от
трактували.
Чекай, чекай.
ви бачите?
Дивись, ми коли зібрали збори, ми написали волевиявлення, що ми не згодні з такими умовами, які були надані.
Окей.
Окей, я говорю, які ви? У вас є копія договору, яку би ви запропонували?
Я вказав тут вам
Вона є волевиявлення.
вхідний номер, який у вас зареєстрований. Можу запитати зараз у секретаря.
Ні, ти мені в двох словах.
Ні, дивіться, там,
В двох словах, Віктор, давай чекай, в двох словах, давай, що ти пропонуєш?
В двох словах. Там було, що я пропоную? Я пропоную перегледіти, сісти разом і перегледіти.
Я попросив не питання. Я говорю, дивись, Віктор, ти говориш зараз загальними словами.
Але, чекай, але...
Я би хотів від тебе почути, ти же готувався, ти ж прийшов, ти ж затратив кучу енергії, розумової, якоїсь там фінансової, бо тому що ти щось не робив, а займався цим.
Так, так.
Я тебе пропоную перші чинники, 2, 4, 3, 3.
Я вважаю, по-перше, я вважаю, перше-наперше, що має бути, договір має бути індивідуальним, а не оферта. Для всіх одна.
Добре, давай, договір індивідуальний. Названня, окей.
Чому? Тому що є люди.
Мене смислова нагрузка, сенсова нагрузка договору.
Чекай, чекай, є різні люди.
Все, не проблема.
дивіться, чому індивідуальний договір?
Дивись.
Це він предназначений.
Дивіться, я не спорю з індивідуальним договором. Я говорю конкретно, давай.
Да,
Ні, так
Переходимо.
почекайте, ми згідно законодавства, ми ж не то, що то прийшли, знаєте, до вас просто там поговорити.
ми ж не споримо, ми спілкуємося.
Це згідно законодавства. Є закон України про житлово-комунальні послуги, і там говориться про те, що з людиною він йде як побутовий, наприклад, споживач, так? Ну, людина, наприклад, йде як побутовий споживач. І там передусматрюється індивідуальний договір. Чому індивідуальний договір? Тому що у кожної людини є свої, як би скажемо так, обставини життєві, хтось інвалід, хтось там ще якийсь, там це не може бути оферта для всіх, розумієте?
Обставини життєві.
Не може бути. Тим паче, людина не може, дивіться, вода – це не є ресурс товаром.
Товар.
Це не може бути товаром. Бо чому?
Чому во всьому світі товаром?
А тому що це забезпечуючий ресурс.
Ні, дивіться, зараз вам скажу чому. Тому що товар,
Життєво забезпечуючий ресурс.
Почекайте, я хотів би від вас почути. Почекайте, ви мені.
от ми говоримо про те, що чим...
Як вас звати, вибачте?
Віталіна.
Пані Віталіна, дивіться.
Да.
Я нічого не маю проти.
Можна скільки хочеш обсуждати товар, не товар, чи це ще щось, чи ще щось. Мене цікавить конкретно, що в цьому договорі вам особисто не подобається.
То ми ж говоримо, ми призводимо до того, що ми хочемо сказати.
До чого, да.
Да, ми призводимо для того, щоб ви
Перше, що
аргументовно зрозуміли, чому ми так трактуємо. Ми не просто собі не захотіли собі і тому і так перейшли.
Ну, ви свою відповідальність відчуваєте?
Перед чим?
Ну, от за цей договор, який ви пропонуєте, от свою відповідальність. Ви ж це робите не для того, щоб себе зняти повністю відповідальність, правильно?
Звичайно, а як же ж? Ні, ні,
ні.
Ви ж розумієте, що в любій договорній основі є права, обов'язки, да, і відповідальність.
абсолютно. Звичайно, і тої чи іншої сторони.
І є якісь обставини, які нівелюють цей договор, в зв'язку з якими це був так, да?
Звичайно, звичайно, так,
Звичайно.
Не, головне, щоб позиції.
є.
Для мене, щоб розуміти позицію.
Ми, звичайно, ми це розуміємо, да.
Добре.
Мова не йде о тому, що зняти з себе відповідальність ту чи іншу, розумієте? Якщо є договір, є договір, але ми не згодні з тими умовами, які були надані. Це перше. Я кажу, по-перше, договір має бути індивідуальним, тому що у кожної людини свої життєві обставини. І не можна тут рівняти всіх до одного. Це перше. По-друге, якщо, я вже про це казав, якщо людина там по якійсь причині не заключила договір, немає ніякої альтернативи, як вам прийдуть і відріжуть той же самий життєзабезпечуючий ресурс.
Так.
А оце вже є тероризм. Чому? Тому що ви лише...
Ні, тероризм ми читали.
Чекай, чекай, ти вже лишаєш людину без життєво забезпечуючого...
Віктор, мені приємно з тобою спілкуватися, але я би хотів би, щоб, дивися, я же не
Чекай, ти там казав, тяжкі
<laughs> терористичний акт, вбивство.
якщо людина, чекай, якщо людина не п'є, скільки людина може без води обійтися?
Може людина пройти без води.
Без води, не знаю, не пробував над собою.
3 дні.
3 дні.
От бачите?
3 дні, ну, окей, 3 дні.
Середньостатистично 3 дні.
Так.
То це не є акт тероризму. Помимо цього, людина...
Акт це доведення людини до самогубства.
Чекай, чекай. А оце воно є?
Чекайте, чекайте.
Але я хотів би сказати, що людина, це ви говорите про людину, яка, наприклад, хвора, яка має розумові, тобто психологічні вади або фізичні вади, яка не може за собою обслуговувати.
Ні, ні.
Вода не є заборонена, вода є в джерелі, вода є на вулиці, вода є в криницях, є ну, в криницях, є.
Добре. Де вона є, де на вулиці? По всьому місту колонки позакривали. Чекай, чекай. По всьому місту колонки закрили. Жодної колонки в місті немає.
Я хотів би
Раніше я...
У нього
все-таки,
Чекай, згадай, згадай, ми коли вчилися з тобою в школі,
немає транспорту поїхати до...
дивіться, а мінімалка, заробітна плата – це не є акт тероризму?
чекай, напроти вашої школи була колонка чи ні?
Я зараз скажу, та була колись, ну дуже давно.
Ось. І, ну, ти вибіг там, побіг там десь, підбіг, попив там, чи капці помив.
Було, да. Біля аптеки, ота аптека біля третьої школи, там була колонка.
Да, там, да, була.
Так.
А де вони зараз поділися?
Людині нема де попити води.
Ти кажеш, ти можеш вийти. Куди? В ліс?
Джерел у нас багато.
В ліс?
Німія, Серебрія, у нас тут, будь ласка.
119-го, а людини немає транспорту.
Хорошо, дивіться, то так можна вважати доведенням до самогубства, відсутність води, відсутність достойної заробітної плати, пенсії.
А як же ж? Ні, ми зараз не
Ні,
А чому?
говоримо про це. Ми зараз
На
ну
говоримо там ресурс.
ці
це, воно теж включиться потім.
Це все,
мінімальна
Але ж
звичайно.
заробітна плата,
справа в тому, та ж я кажу, ви комунальне підприємство чи ви приватна фірма?
комунальне підприємство,
Комунальне. Кому належить комунальне підприємство?
міській раді, громаді.
Так, міській раді чи
Так міській раді чи
Ні,
громаді?
громаді?
громаді, естественно.
О,
От.
Естественно, громаді.
так дивіться, коли
Я про це зазначив далі. От якщо б ти прочитав далі, ти б знав.
А інтереси громади делеговані
у
Так ми є представниками громади.
міські. Тут нема питань.
Так чому до нас не дослухалися?
Все, почекай, Віктор, почекай, дивись.
Я не кажу про тебе, я кажу про тих людей, які були раніше.
попередній, так.
Ми навіть з ними розмовляти так, як з тобою, не могли.
Я може ще. Мені просто самому цікаво. От зрозуміти, от твій підход. От для мене особисто, як для чоловіка, да, як для посадової особи, мені цікаво, от, який все-таки конкретно ти хочеш пункт договорі.
Я ж сказав.
Дивись, я тобі зразу відкриваю правила, так?
Що таке надання послуг з
Да.
Да-да, ну є таке.
централізованого водопостачання та водовідведення. Це ваше
Да,
Будь ласка,
правило.
є таке.
це не наші, це загальноукраїнські, які мають працювати нормовані, які. От, читай. Типовий, індивідуальний, да, книжки мої.
О, типовий, індивідуальний. Можна?
Ось, будь ласка.
Ні, так що значить типовий і індивідуальний?
Типовий. Так, індивідуальний чи типовий?
Ні-ні, ну дивіться.
Ні, дивись, є зразок. От, наприклад, от ти пишеш якусь заяву, да?
Так.
Там, на ім'я там, Сергія Бойко,
Шаблон.
Дмитровича, Бойка.
ну, директор, Бойка чи Бойко?
Бойко, звісно.
Ко.
Ну, я ж кажу, Бойко. Так, на ім'я директора водоканалу Сергія Бойко, там, від кого ти пишеш, оце є зразок, а по ньому ти вже свої дані, викладаєш свою істотну ситуацію, яка в тебе вийшла. Тобто є певна форма. От типовий договір – це певна форма, а індивідуальний – те, що вноситься туди вже від тебе.
Індивідуально самий текст.
Дивіться,
Розумієте правильно.
Я так це розумію.
дивіться, ні один юридичний документ, чи він типовий індивідуальний, ні типовий, не індивідуальний, не має права при погодженні сторін вноситися зміни. Нема сталої догми величини по якомусь договору.
Ну, а на якій
Тобто,
Дивіться, дивіться, я зараз вам секундочку скажу.
підставі вони це заборонили?
що?
Ну, на якій підставі це заборонено?
Якщо ми...
Ні, підстави такої для заборони немає.
Ну, то я питаю.
Це є типовий, це є якби предложений стандартний договор для того, щоб Унеможливити, тут враховані всі інтереси, обов'язки, дивіться, предмет договору, порядок надання та вимоги до якості послуги, облік послуги, одиниця вимірювання.
Правильно, правильно. Одної і іншої сторони. Звичайно, ми це все розуміємо.
Тобто є стандартні умови, при яких абонент, який не має заперечень, і оператор,
О, немає заперечень.
який надає ці послуги, якщо він не має заперечень, чому ж?
Клас. Правильно.
Ну, а
Правильно.
А
якщо є
А в нас то є
якщо є,
заперечення?
заперечення.
так ось, дивіться, ми еще раз выходим на этот безбрежный Тихий океан, бороздим.
Так. Давайте вийдемо на нього.
Совершенно верно. Яка в цих статтях вашого цього, у вас є претензії? Ви можете мені?
Да.
Давайте.
Конкретно ми зараз скажемо.
Дивіться, 31 пункт.
Дивіться, ми говоримо вам про те, що є коригування самих, це типове, ви ще ж сказали.
Пані Віталіна, ви прекрасна, ви дуже гарна, бачу, жінка, будь ласка, я вам скажіть, який договор, яка стаття цього договору вам не подобається?
Дивіться, дивіться, мені треба його, я, наприклад, його ще не читала, іменно саме оце ваше.
Я прошу Женя, я хотів дві стойки цих передніх поміняти, коли можна в тебе записати?
Ти читав?
Ну, я читав, але я вже не пам'ятаю.
А? Ну то запиши мене.
Так, споживач.
То, що то гупало, поняв, я купив ще дві нових, ще знову.
Має бути побутовий споживач в крайньому, або користувач.
Щас по поводу води.
Ми про це писали.
Все добре, домовились.
Да.
Дивіться, Віталіна, ми питаємо, ви кажете, в мене є зауваження.
У нас, ні, давайте, хорошо, у мене питання до вас. Давайте в мене питання до вас. Ви, давайте так, почекайте.
Ні-ні, ну так є зауваження. Я вже два сказав зауваження.
Віктор Михайлович, можна?
Але ж в мене...
Ні, це общі, це не касається
Віктор Михайлович,
Як це?
іменно індивідуального заключення. Ви сказали, вам не подобається договор, не індивідуальний, типовий. Я поняв, окей, нема питань.
Так.
Вам не подобається, що відсутність води може привести до непередбачених наслідків і загроза
дивіться. Звичайно.
Ну, може.
здоров'ю людині. Так? Я все правильно повторив?
Може.
Так,
Ваші дві
Ну, може чи ні?
звичайно, да, може.
з пам'яттю. Може все.
Все добре.
Все може, согласен, не оспарюю.
Може бути все.
Все добре.
Не оспарюю, не сперечаюсь по цьому питанню.
Все добре, все правильно.
Я почув ваші дві вимоги.
Все добре.
Але
Ще
Так.
вони є.
є третя вимога.
Почекайте, хвилиночку. Це ми так, ми просто ремарки говоримо з приводу цього першого. Тепер дивіться. Давайте подумаємо про те, що в Україні у нас, ну, є Конституція, основний закон, да?
Так.
Який, по суті, все регламентується, всі типові договори, нетипові, неважно все, що є тут, в інших джерелах, воно все має не суперечити Конституції, основному закону України. Якщо ми подивимося 13 статтю, там написано, що...
Яку 13 статтю?
Відкрийте, будь ласка, 13 статтю.
Конституція.
Щас, я з вами, Віталіна.
Я можу вам навіть відкрити свою.
<laughs> Я можу надати Конституцію. Чуєш?
У мене свій гаджет, він по-своєму трактує.
Ні-ні-ні, в мене Конституція, вона в мене вже відшліфована, відпрацьована.
Так.
Відкривайте 13 статтю.
Хорошо. Дивимося. 13 стаття Конституції України.
<laughs> У мене теж є.
Стать земля і надра, атмосферне повітря, води та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, природні ресурси її континентального шельфу, виключно морської економічної зони, є об'єктом права власності українського народу.
Правильно.
Правильно прочитав?
Да. Тепер дивіться, скажіть, будь ласка, вода – це що за ресурс?
Окей.
Так.
Все, що знаходиться, все власність народу.
Ні, давайте, правильно, вода – це чий ресурс?
Власність народу.
Правильно. Тобто я є володарем, я, ви, всі остальні, це наше, правильно?
Да. Согласен.
Нам ніхто не має права її продати.
Землі, повітря. Тут є своє.
Почекайте, почекайте, почекайте. Вода, ми кажемо, що це наша власність. Як мені можуть продати те, що належить мені?
Дивіться.
Ну давайте так, ну, по Конституції.
Так, і я постараюсь, да, по Конституції відповідаю.
Вона моя.
Право власності, це не означає безкоштовне його використання.
Так.
Ви дивіться, ви маєте земельну ділянку, право власності, да? Ви на цій ділянці хочете щось зробити, так?
Ну. Так.
Або щось здобути. Вам треба затратити енергозатрати, якусь купити лопату чи якийсь купити цемент. Ви можете прийти до своєї землі і сказати: ти мені принадлежишь.
Правильно.
Копать тебя должен кто-то непонятно кто. Ну ви ж копаєте її.
Ні. Почекайте, ми зараз говоримо про сам ресурс. Ми не говоримо все.
Ресурс принадлежить народу відповідно Конституції. Не оспарюю.
Вот, тому я кажу, сама вода. Ви ж її не зробили.
Окей, дивіться.
Хто зробив воду? Почекайте, хто зробив воду?
Природні умови.
Природні умови.
Природні умови, які создали.
Ми до цієї води, ви, я, Віктор Михайлович, до неї нічого не доклали. Вона є природнім. Ми коли йдемо до джерела, нам хтось щось каже, що давайте платіть нам гроші.
Дивіться, може навіть піти далі, даже піти далі.
Ні, я вам запитаю. Дивіться, ви кажете, що давайте конкретні питання і конкретні відповіді.
Я согласен з вами. Я сказав, що да, согласен.
Вода, почекайте, як здобувати її, це інше.
Але, да.
Правильно?
Інше. От дивіться, на вас знаходиться курточка, яка зроблена з матеріалів, які виросли на цій землі і оброблені.
Я це розумію. Я це розумію. За саму роботу так.
Зараз мова йде про що?
Ви зрозумієте, до чого я веду.
Віталіна, слухаю.
Вода є ресурс, який належить нам, який є безкоштовний. Тому що як можете йти до джерела, як ви кажете, і взяти собі, ніхто мені нічого слова не скаже, правильно?
100% вам згоден.
Тобто вода йде безкоштовно. Так, дійшли до мови, що та вода безкоштовна. Але для того, щоб її доставити, людина має...
Затратити треба певний ресурс.
Вот, звичайно.
Тепер дивіться, дуже.
Боже, ви прелесть ви.
Тепер дивіться, давайте розберемося далі. Для того, щоб мені доставити додому, потрібно, звичайно, якісь затрати якихось людей, робота, тому подібне. Я знаю, що у вас насоси, я знаю, що у вас електроенергія. Понятно, непонятно, за які гроші великі дуже ви платите, чому комунальне підприємство платить такі великі гроші, якщо ви маєте платити по стоїмості, як людина затрачує на електроенергію. Ну, неважно, це теж можна розбиратися. То ці кошти, звичайно, вкладаються в тариф на воду. Правильно? Ну, для того, щоб її доставити, скажімо так.
Собівартість.
Доставка і транспортування, тому подібне.
Собівартість. Совершенно.
Совершенно вірно.
Прелесть, Віталій.
Так, а тепер дивіться, чому людину називають споживачем?
Дивлюсь.
Що це за трактування споживач?
Ну, я не являюсь юристом, я не собираюсь,
Ну, то поклич юриста.
Дивіться, почекайте, почекайте, дивіться, почекайте,
У тебе ж є юрист.
Ні, ну зачем?
хвилину. Ні-ні-ні-ні.
Цей юрист не вирішує питання, як називати громадянина, чи чоловіком, чи споживачом, чи юристом.
Ми це розуміємо. Так от ми з цим, дивіться, дивіться уважно. Я вам до чого я веду цю всю таку, ну, якби підводку. Нас також це не влаштовує, що людину називають споживачем. Тому що ми якраз таки користуємося вашою послугою.
Користувачом ви маєте хочете. Ви хочете сказати, що ви користувач?
Звичайно, я користуюся вашою послугою. На даний момент ви надаєте послугу мені, а я
Ну, неможливо споживати послугу.
Пані Віталіна, я хочу, ви маєте в виду, що ви користувач, а не споживач.
користуюся вашою послугою. Да.
Ну дивіться, що оці два слова, яку вони роблять між собою, наскільки вони антагоністи в вашому поніманні, от наскільки вони, да, антагоністи, да, ви що говорите?
Зараз вам скажу. Так, ну.
От смислова нагрузка цих слов, от, що вона вирішує, от на ваш погляд?
Так. Вирішує дуже велике.
На ваш погляд.
Дивіться, обов'язково людина може тільки користуватися послугою. Споживати послугу навіть ріже вухо, правильно? Я не можу споживати послугу.
Я, наприклад, ніколи за це не задумався.
Не можна споживати послугу. Ви надаєте послугу, ви надаєте саме добування води, того ресурсу нашого природнього, нікому не належачого, тобто із можновладців, це ми оплачуємо ваш труд.
Тобто це ваш труд, ваша енергія. І ми користуємося вашим трудом, а не споживаємо.
Вам зарплату. Вам зарплату.
А от що, на що воно впливає, Віктор, от на твій розсуд, на що воно особисто впливає?
В юриспруденції кожне слово впливає.
Дивися.
Да.
Ні, я согласен, но я маю це опять загальні слова.
Кожна кома, кожна крапка має значення.
Ні, ну це не загально.
А ні, дивіться, зараз скажу, почекайте, можна я скажу?
Ну дивися, чекай.
Дайте жінці слово.
Ви, во-первых, нечесно зі мною ведете себе.
А чому?
Вас троє, я один.
Чому нас
У вас
Ми вам
не...
бритва і у вас диктофон.
допомагаємо вам розібратися.
А я бідний, худенький, маленький сам.
Да, вас разом нас скласти.
Боже, ми ж не агресуємо проти тебе. Ми хочемо...
Ну а чому ми маємо агресувати?
Ми хочемо...
А
Ні, ми
Ну так
я проти вас
хочемо
а чого ж ти
агресую.
вам
кажеш, що ми на тебе нападаємо? Ми не нападаємо.
Бо ви, я юридично, якби Віктор ти б сказав, що я б сказав, ви не нападайте, ви мене прижимаєте такими.
Ні, ми хочемо...
Ви від мене термін.
термінами.
Ні, термін споживач.
А чим?
От я хочу почути вас, що таке термін споживач і користувач, яка між ними різниця і на що воно впливає взагалі для отримання цих послуг.
Зараз скажу.
Дивіться, якщо є людина, вона користується вашими послугами. Споживач – це той, хто купує у вас послуги для власного...
Де це таке є? Давай.
Це є,
Давай. Пошли дальше.
я зараз не скажу точно, бо є ще термін, що є побутовий споживач, ще є так, чекай, ще є побутовий споживач.
Нет, а я скажу тебе. Дві вищих освіти, я тебе сейчас все скажу. Віктор, дивися, пишемо, що таке.
Той, хто для себе особисто
Споживач, термін. Споживач – фізична особа, яка придбає, замовляє,
Опа.
придбає.
використовує або має намір придбати чи замовити продукцію для особистих потреб, безпосередньо не пов'язаний з підприємницькою діяльністю, а виконання обов'язків найманого працівника. Ну, це таке.
Найманий працівник.
Це споживач, фізична особа, яка придбає і замовляє послугу.
А тепер користувач.
То ви являєтеся споживачом, господа.
Користувач. А найдіть користувач. Скажіть, ні-ні, почекайте, почекайте.
Ні, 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 ні.
Скажіть користувач.
Користувач терміни. Людина, котра використовує комп'ютер або мережеву службу.
Але ну це вони.
Ні.
Користувачі зазвичай використовують систему або програмний продукт без технічних знань, необхідних для повного розуміння.
Вот потому я и не доверяю этой системе, потому что она заточена специально под другое.
Тут ще ото є. Так почекай, Віктор, ти не довіряєш тому, ти не довіряєш тому, ти хочеш.
Маю право.
Я тобі кажу, дивися, я ж не сказав, що не маєш права. Я же вам для чого вертаюся. Прекрасна пані. Хотів би все-таки почути від вас. Є індивідуальний договір.
Так. Ми не согласні з споживачем.
Я вам його хочете ви в інтернеті його знайдете.
Споживачем.
Споживача.
Ні, я не згодна, наприклад.
Почекайте, почекайте, пані Вікторія.
Так. Так.
Я ж не сказав, що ви будете згідні, я ж вас не заставляю. Надайте мені ті пункти, з якими ви не согласні.
Давайте так.
Добре?
Добре. Давайте ми.
Ви опрацюєте, ми з вами домовились.
Да, я
Я ще внимательно почитаю.
візьму
Тільки нехай зареєструють, бо один екземпляр я візьму собі.
Да, зареєструюся. Ні, це правило, воно в інтернеті його куча. Індивідуально, там є не тільки індивідуальний.
Ні, ну у нас воно є.
Там є колективний, кооператив.
Чекайте, а це прямо є це правило надання послуг
Послуги.
Да.
і типових договорів до них. Угу.
Угу.
Хорошо.
І будемо потом сядем, і ми знову з вами пойдем в бой.
Отлично, конечно.
Вже Віктор може виключати свою шарманку, да?
Чекайте, можна у вас оцей типовий договір, який ви розмістили на сайті?
Можна чи не можна, забрати в абонентському отделі.
Да, його, я просто не знаю, де він є взагалі.
А он у нас есть.
Він у нас є точно?
Да, он есть. Есть, да.
Є, да? Ага, ну все тоді.
Да, ми согласні з вами попрацювати, я мені просто самому цікаво.
Тут еще есть,
Ви попрацюйте з договором, конкретні пункти, що вас не устраює.
Хорошо, хорошо.
понимаешь?
Бо слово споживач то користувач це таке. Ну, це теж важливо. Я, наприклад, для мене нема різниці, від цього договор не міняється права і обов'язки сторін при оплаті, наданні послуг, локалізації якихось аварійних ситуацій, воно нічого не змінює. Для мене, мені навіть краще говорити не споживач і користувач, а пані Віталіна, мені
Ну,
Но
приємніше говорити.
звичайно, правильно.
є, ну, Сережа, є нюанс. Це не для протоколу. Споживач, ти читав, це хто?
Фізична особа.
Фізична особа, еротичного характеру.
Фізична особа. А користувач?
А?
А користувач?
Користувач це взагалі непонятно, це
То
Це людина.
бредні, бредні.
Ні, то людина.
людина. Сережа, спасибо за потраченное время.
Ау. Ну, знаєш, я нічого не маю проти.
Рад был тебя повидать.
Дякую, здоров'я.
Все, дякуємо, бувайте здорові.
Так, до побачення.
Будьте здорові.
Все, був радий побачити.
Пані Віталіна, давайте я вам двері відкрию.
<laughs>
Цей грубіян тут ходить. Все, будьте здорові, все найкраще.
Все, будь здоров.
Найкращого вам.
Еще раз.
Давай.